Було це так давно, що й родимок на тілі я вже би й не згадав. Сузір'я їх ясні ще й світяться немов, та вже десь відлетіли, і їх розташувань не відтворить мені. Вона. Було б тобі в ті дні, мрійливий кароок, не ружі нетривкі, не вірші дарувати, а в тиші затяжній скидати ланцюжок і родимки мої губами рахувати. А тепер стань і дивися, як я вже без тебе йду, каже мені вона. І плач, плач. Я плачу, тихенько схлипуючи. І що я робитиму тепер без тебе? Питаю в безнадії. Будеш купатися в сльозах, з наголосом на о відказує вона. Мій плач межує зі сміхом. Плач так, щоб мені сподобалось, наказує моя улюблена трирічна племінниця Яя. Уся родина душиться сміхом, я теж не стримуюсь, регочу і цим остаточно руйную нашу традиційну мізансцену прощання. Яя невдоволена, але я підхоплюю її на руки, підкидаю до неба. Спочатку вона кричить, а потім сміється. Я садовлю її в машину і відвожу додому. Дорогою назад думаю, що у кожній рисочці, у кожній інтонації цієї маленької, цієї дівчинки струменить чарівлива і безжальна жінка. Бідні її хлопці, думаю з усміхом. Тоді згадую останню її фразу і завмираю у захваті. Яка потрясаюча назва для повісті. Плач так, щоб мені сподобалось. Пробач, що не завжди чую твій голос, що вже не схоплююся ночами, аби змережити найсокровенніше.
Колись ти наснила, що зшіптуєш у мене зерна снів і слів, аби я перемелював їх на добрі вірші. Знаю, що сподівалася від мене більшого, що я так нікчемно мало відчитав твоїх знаків, що змалів на старість і пішов пастушити дітей. Але ти ж сама дала мені таке мале ім'я. Отож змиваю грим і скидаю з себе увесь цей реманент дитячого потішника, круглий червоний ніс, накладну дупу, шлейки, директорський лик, завеликі чорно-білі півчеревики, блазнівську перуку. І сповідаюся тобі таки тут, серед дитячого гамору, що перекриває мій голос, у цілковитій непевності, що ти мене впізнаєш чи почуєш. Але це я, такий, як є. Я твій малий Кович Галамазький. Прийми й мене у царство твоє.
А тепер вірш для Іванка. Якби хтось мав дримбу, то я би зараз так задримботіла. А я тобі зірку, а я тобі серце, а я тобі душу віддам за одну співанку. Кривавиться небо на заході, ніч нечия, хапає за плечі, лякає мене, Іванку. А я тобі зірку, а я тобі серце, а я хапаюся неба, а небо мені втікає. Хитається місяць надщерблений по краях. Ой, леле, Іванку, ой, перша тобі такая. А я тобі зірку, а ти мені серце даси, а я тобі душу, а ти мені сина, Іванку. Заспівають птиці над ранок на всі голоси, на сонце, на роси, весільну ту співанку. Дай же мені води, чорно тріпочуть коси, липень до тіла липне солодом запашним. Дай же мені води, перетанцюю боса під нерозрадну скрипку з мужем моїм сумним. Муж мій дорогий, любчику солоденький, як же на серці чорно, як у глухім мішку. Тішаться вороги, сльози біжать дрібненькі, мелють помалу жорна мученьку на муку. Дай же мені води. Затанцювали гори, дворі летять трембіти, долі лежать столи. Дай же мені води.
Викину з хати гори, як на всі штири світа стоптані постоли. Це пустеля, мій вовче. І скільки там ще до оази? А під лапами в'язне пісок, ти вгрузаєш грудьми, і вже скрапує кров, і сліди мерехтять, як алмази, а попереду пустка, покрита чужими кістьми. Запікається сонце кривавою скалкою в оці, залишається сила на видих і зусилля на вдих. В цій пустелі немає жалю, а на іншому боці твій знеможений ворог чи брат, чи там хто із живих вже зализує рани, просунувши ледве між ікла, наче варене м'ясо, розпухлий від спраги язик. Цей щасливець, чия голова невагомо поникла, він лишився, він вижив, він досі до цього не звик, він її переміг. А тобі подолати не сила цю пустелю, як пастку, як рану, як чорну вдову. І спалахує лінія неба, і рветься, як жила, і самотня вовчиця край небом біжить наяву, ти рвонешся до неї, зі шкіри, із костей, із тіла, залишаючи крукам зчорніле від болю виття, і помчиш у світи, ошалілий від юної сили, що стрибає й дзвенить тамбуринами серцебиття. Любий вовче, пробач, це всього лише фатаморгана, не вовчиця, не жінка, згойднулись твої терези, і нутро запекло, і на шиї відкрилася рана. Отже, ти ще живий. Тож благаю, мій вовче, повзи.
А я волів би бути львів'янином.
Жити у затишку, в білій котеджі, каву попивати з Антоничем чи дуїнським пражанином, наслухаючи моєї дружини ліниві арпеджії, вдихати легенди всіх кав'ярень і замків, кожного камінчика в затертій бруківці, останнім зеленим метеликом між панів і підпанків сідати на руку найвродливішій жінці, зійти під місто, Полтву, скривджену Евридіку, за руку вивести, щоб Львів, як скупар над водою, не трясся. Я волів би бути львів'янином до віку, якби до Києва не тягла мене трясця. Як правило, в ліричних любовних віршах, ну, ніхто не пояснює, що він має, поети цього не пояснюють. Але я вам відкрию один з образів цього вірша. Я маю гріх такий, знають мої друзі, знає міліція. Я люблю сильно ганяти. І ось коли я це черговий раз робив, там десь за 210 кілометрів, і тут моя кохана дружина, але я не буду казати, що вона, ви слухайте. Вона дуже лякалася, лякається. Але починається це з іншого моменту. Вона ще спить. Вона ще трішки спить. На столику зефір, мобілка і парфумки. І я не знаю, що в наступну мить. Обійми, сльози, докори, цілунки, без партитур. І зірвано чеку, і в кулаці затиснено, і носиш, і вже її не умовиш, і не впросиш вибухоніжну словом о полку. Оця її мінлива двоїна, ця непорочна виклична порочність, коли женеш за 200, а вона тобі на трасі затуляє очі. І вже, здається, нуль і нуль підстав для любощів, бо прерафаеліти її занурили б у воду, наче квіти, і просто милувалися б. Вуста роздетоновуєш і в неї проростаєш, щоб якось дотривати до весни. Співаєш колискову і гойдаєш, і стережеш, як пес, її невірні сни.
Оленяр. Завжди, коли я читаю цього вірша, я прошу ліричного героя не плутати з автором, тому що тут суто була філологічна гра, йшлося про те, що я почув у Карпатах, що оленівод. І я подумав, що якийсь приїхав хлопець, який там був оленіводом. Я думаю, як же ж це оленівод буде? Ну, оленяр. А якщо він оленяр, то отже в нього жінка Олена. І все почалося. Закрутилося якийсь такий незрозумілий сонет. Пастушу, отже, олені, олені. Хоча, по правді, всі оці олені послав би я. Та краще попасав саму Олену, млосну і шалену, жону свою із білого ебену, що десь пасеться між солодших трав. О, як же то нестерпно, пане брате, так безоленно оленярювати. Ці роги, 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 а проте ще важче у відчаї щоночі наслухати у власній голові хрустіння кляте, проламування в черепі круте і себе самого твердо запевняти, що це волосся вперто так росте. І ще один маленький до цього, і ще один такого ж настрою, що потім називається «Пританцьовування на одній нозі» і має мотто з Галчинського, ото є сповідь кретина. І оскільки пританцьовування на одній нозі, я би повинен пританцьовувати на одній нозі, але після 50 я цього не роблю. Ой, розкажи-но, Ярино, це ніби сповідь моя. Ча-ча. Яка полюбить дівчина такого кретина, як я? Ча! Яка полюбить Івана, на чим їй душевна рана? В руці маю ружу, язик за оружжя, а в серці якась коляда.
Ова!
Мар'яна Савка.
Іван Малкович. Скажи мені, Іване, який ти хочеш вірш про Львів, Київ чи про любов?
На вибір.
Я про Київ.
Добре, тоді
А дивись, а в нас зараз.
давай трошки продовжимо, бо я бачу, що у нас ще більше часу, ніж ми собі планували.
Так? А якщо люди повтікають?
А ми ж нікого не неволимо.
Не випустять.
Ну то кажи, про Львів, ти сказав про Київ, добре.
Про Київ. Про Київ.
Ну то все одно буде про любов, ну. А що тут такого? Він її зустрічав на трамвайній зупинці, поміж тих, хто очі ховав, поміж тих, хто на щось чекав у юрбі, наодинці. Спитайте, в них завжди є час на чекання. А в нього на що був час? Може, час на недоторкання, недомовленість і дослухання того, як плащик її шелестить, ніби вранішній дощ. А бувало так, що приходив і що ж? Її не було. Все як завжди. Люди, пси і трамваї. А як немає її, то буває все як на зло. І серце всихало йому, як зірвана слива. І ніхто не умів воскрешати його навіть злива з теплих небесних долонь. А потім ні звідки вона виринала і приходила знову, життя рятувала, ніби знала інакшу розв'язку фіналу у юрбі, наодинці, ось тут, на трамвайній зупинці, в напрямку на Оболонь.
В напрямку на Оболонь.
Ну, а тепер вже, власне, про Львів. І це вірш, в якому багато різних спогадів. Я його вже читала впродовж цього форуму, але він мені чомусь здається, тому буде доречним. Тут ще є мотто з Юрія Андруховича. Ой, я почала читати, навіть оця страшна машинерія стихає потрошку.
А в мене не хоче.
Ну, власне, ми так жили, немов співали джаз. Ти співаєш джаз?
Ну, я співаю тільки гуцульську джазу Мантелязова.
Я у ванні теж співаю джаз. Як спогади залишені на денці, кавова гуща чорна, запашна, і пані Надя на старій вірменці, що називала нас на імена, а ми такі гуртожитські богині, філологині, жриці дивних снів.
Гуляли попри брами старовинні із вартою стривожених левів. Ми так жили, еге ж, давно поети наврочили той джаз, увесь той жах, жахливий побут і прекрасні злети. У дружбі, у коханні, у віршах усе було так незбагненно поруч. І Курбаса, і Дзига, і півні, і навіть елегантний Андрухович нам міг читати вірші при вині. З Малковичем ми просто на той час ще не були знайомі. Та й Іздрик ще не називався Богом, хоча й тоді свою отару пас. Ми так жили і з юності, з нічого творили час, немов співали джаз. І ще один вірш із нових, тобто із тих, котрі війшли в листи з Мар'яною Кіновською, це листування. От зараз почитаю, і ми подумаємо, може ми вступимо в якесь листування з Іваном Малковичем, і це буде зовсім якийсь несподіваний проєкт. Головне – дати якийсь поштовх. Сьогодні був ранок такий золотаво-рожевий. Ще трохи і золото осені стане іржею. Ти пишеш про друзів, вітання від мене їм шли. Вони дуже світлі, відкриті і лагідні люди. Сьогодні нарешті субота, родинний наш будень, пробилося сонце сліпуче з м'якої імли. Ці наші листи, то водночас мандрівка у часі. Ми так летимо по своїй швидкісній автотрасі. Усе миготить, і дерева, і люди, і міста, можливо, когось не добачили чи проминули. Хтось хоче квиток у майбутнє, а хтось у минуле. На себе поглянути звіддалі, та чи не та. Я з відстані часу міркуючи досить устигла. Чи ті невеликі плоди справді ягода стигла, можливо, ще кілька нових додаткових життів на всі непрочитані книги були би не зайві. На друзів, батьків, на країну північного сяйва, на справи і вправи, на танці, малярство чи спів. Напевно, в одному з омріяних інваріантів я б срібло фамільне тримала в старому серванті і мала би затишний дім, і багато дітей, і сукні пошиті в кравчині, і гру на роялі, й альтанку в саду, і болонку. Усе це деталі, якими насичені сотні жіночих ідей.
Та зараз у мене є те, що в житті найцінніше. Колишу моє зайченятко, колишу, колишу, моє найдорожче, кохане, сяйливе одне, є вічна любов, і є всесвіту мудрі закони. Я вірю також, ти писатимеш скоро ікони, і наше велике і справжнє нас не омине. Згадала про мале зайченятко.
І тепер у нас має бути дитячий такий розділ дитячий. І зараз мало мале зайченятко, цей малий лицар, маленький лицар Фейсбуку, якого ми всі знаємо і любимо, Северинчик, він мав прочитати вірша зі сцени, але якась така...
Це називається осінній <laughs> холод нас спіткав і бронхіт. Але я думаю, що це ненадовго і скоро ми будемо в строю.
Ну і ми мали, що от старший син Мар'яни читає віршика, і старший син мій мав прочитати віршика Тарас. Але я його все ж таки запрошу, щоб Тарас прочитав.
Той голос малесенького Тарасика, який дуже багато маляток знають, бо він звучав у запису і зараз...
Всі дівчачі ролі озвучував я там.
А зараз ви почуєте міцний голос дорослого чоловіка. Це
Та не тепер озвучував. Колись.
йому вже ніколи озвучувати дитячі голоси.
Добрий день. Ну, це і для мене трохи сюрпризно.
Добрий день!
Дуже класне приміщення, мені страшенно подобається тут читати, ну, взагалі бути і взагалі читати, це супер тут.
Тараса, скажи, що ми теж досить непогані тут в цьому приміщенні.
<laughs>
Діти ніколи нічого доброго не готуйся про це.
Так, не буде такого.
Ніколи доброго не скаже про
<laughs>
це. Тільки тепер насолоджуйся.
Поки він ще не вміє говорити. Ні, насправді я дуже радий чути і тата Івана Малковича, і Мар'яну Савку. І цей дует про пританцьовування на одній нозі. Це було круто.
Це ще не все.
<laughs> Це ще не все. Наймаєш темряву кінотеатральної зали, щоб відчути світло сліпих. Сидиш сам, не підпускаючи до екрану інших зрячих, аби ті не зловтішалися.
Сліпець виходить на проїжджу частину, орієнтуючись на звуки машин. Звук ніби дотик. Звук наближення настільки інший, ніж звук проминання, наскільки дотик наближення коханої прилегліший до тіла, аніж дотик віддалення. Дотик віддалення, коли дівчина повільно забирає з твого обличчя долоню, а потім по черзі кожен пальчик. Дотик віддалення, наче боязка до болю дитина акуратно відліплює пластир з затягнутої рани. Дотик віддалення, наче зі знятим на кіноплівку поступовим дотиком до жінки, забавляються режисери монтажу, відмотуючи плівку назад. Сліпець клацає з пальцями і зубами, щоб відчути зміну звуків, наблизившись до перешкоди. Ти калатаєш серцем, щоб напроситися на дотик. Сліпець легко проходить між машиною, що наближається, і машиною, що віддаляється. Як тобі протиснутися між двома дотиками? Дотиком наближення і дотиком віддалення. Машини тобі байдужі, а за кожним з дотиком хочеться йти, на кожен дотик хочеться відповідати. Саме тут тобі йдеться про ходіння навпомацки навіть більше, ніж найнезрячішому. Сліпець іде на звук, бо хоче вижити. Ти йдеш на дотик, бо хочеш погрітися від прихильних рук коханої, поки ще не припік самовільний, нескорений тобою сонячний промінь. Дякую.
Ну,